Микола Володимировичу, вітаємо з просто неперевершеною перемогою. Як і ваші враження від сьогоднішньої гри?
Дякую. Дуже важливо було після минулої гри закріпити цей психологічний стан, впевненість. І хлопцям це вдалося. Я вдячний, що вони виконали установку на гру. Була повна самовіддача. Кожний гравець викладався на максимум, і це вилилося в перемогу впевнено.
А в другому матчі поспіль забивають Вова та Гуларт. Вова взагалі забив 10-й гол у сезоні і п'ятий гол за два останні матчі. Чи задоволені ви їхнім діями? Ясно, що задоволені, але чим можете взагалі, як пояснити цю результативність їхню в цих двох поєдинках?
Їх мотивацію, роботу на тренуваннях, вони сконцентровані в кожному моменті, і вони справжні професіонали. Вони за цей час, котрий з нами, вони дуже в професіональному плані виросли, і це зараз виливається в голи і в перемоги команди.
Ця гра була другою за 4 дні. Наскільки складно було команді відновитися взагалі для того, аби показати гарний результат?
Я не бачу проблем в такому графіку. У нас повернулися хлопці, котрі відбували дискваліфікацію. Ми зробили ротацію невелику в складі. Хлопці добре фізично готові. Ну, тут я більше за психологію переживаю в цих моментах. Вона оказалась доброю, правильною, і це вилилось в перемогу.
Вийшов сьогодні на футбольне поле Микита Кононов вперше у 2024 році. Наскільки ви задоволені його взагалі станом?
Так, він вийшов на поле, тому що вже тренується в загальній групі і заслужив місце на футбольному полі. І він з кожною грою, з кожним тренуванням буде набирати ще більше кондицій і в кінцівці чемпіонату нам допоможе.
А вже в суботу у вас виїзний поєдинок проти «Скали» зі Стрия. Які очікування від цього матчу?
Скала, ми от вже почнемо сьогодні готуватися до команди. Я знаю, що команда дуже хороша, гарні підсилення були взимку, і ми серйозно віднесемося, дуже підготуємося і, звичайно, будемо їхати перемагати.
Володимиру Йосиповичу, на жаль, для вашої команди поєдинок вийшов не надто вдалий. З точки зору результату, чи задоволені грою в цьому поєдинку своїх підопічних?
Ні, не задоволений. Ми програли повністю по всім компонентам ігри. І І взагалі команда знаходиться на різних орбітах майстерності. Тут навіть немає. Вони на першому, на дев'ятому. У нас молода команда, ну дехто ще не дотягує до другої ліги. Ми поступово <clears throat> вдосконалюємо їхню майстерність. Ми дивимося на перспективу. Ну, мало. Незадоволені. Ось. Просто це, ну, як три гола забиваємо, самі обрізаємо на своїй половині поля в простих ситуаціях. Коли півзахиснику говориш, грай вперед, він грає назад і виводить чужого на простір. От і тут проблеми. Проблеми в півзахисті. Багато є проблем. Ну нічого, будемо йти далі працювати над недоліками.
Чи задоволені арбітражем сьогоднішнього матчу?
Ні, нормально. Ніякого зауважень. Знаєте, не помиляється той, хто нічого не робить.
Поле, все.
В мене зауважень немає. На хорошому рівні професійному.
Дякуємо, бажаємо успіхів у наступних матчах.
Саме основне, що вони, знаєте, судили, що для нас, що для них одинаково, там не було. Головне, щоб судді симпатії не було, це саме основне.
А на чиїй користі дощ міг бути? На користі молодої команди «Руха-2» чи досвідченої?
Ні, знаєте, всі грають в одинакових умовах. Що ЮКСА, що ми, в принципі, тут не грає великої. Поле нормально після такого зливу, думаю, буде гірше. Ну тут, бачите, індивідуальна майстерність, все-таки бразильці видно, швидкісна техніка, ми багато в чому вступали. Тут не до порівняння. Просто багато футболістів розчарували. Знаєте, ми все-таки, наприклад, у Львові в нас була зовсім інша гра, ми там достойно опір чинили, могли за очки. Ну, у нас просто півскладу помінялося в такому розумінні. Ті, що приходили з першої команди, вони вже зацепилися в першій команді, вони вже нам їх не спускають. І в тому плані так само є проблеми.